О, і клювання. Ах, судачок. А, і, і зійшов, зійшов. Ах, обідно. Але ж це риболовля. Невеличкий був судачок, але клювання було. Доброго вечора, шановні підписники. Ви на моєму каналі Риболовна подорож. Ми сьогодні на Десні в пошуках вечірнього судака. Перший закид і мертвий зацеп під берегом. На жаль. З першого закиду таке горе. На майбутнє будемо витягувати раніше. Все, обрив, приманки. Зараз зарядимо наступну. Перев'язався після обриву, після першого закиду. Будемо продовжувати риболовлю. Сподіваюсь, все далі буде добре. По ситуації відчуваються удари білої риби по шнуру десь близько сорока-тридцяти метрів від берега. Дуже відчувається, що багато білої риби. На попередніх рибалках я багрив синця на силі-, на силікон. Було забагрення синців в цих точках, але таких невеликих, грам двісті-триста. Вон знов вихід риби, скоріш за все хижої, так як мальок втік. Можливо, б'є жерех. Чуть пізніше пройдемося по берегу, подивимося виходи жереха. Можливо, одінемо касмастера і попробуємо його спіймати. З'явились вже комарі, трохи за ноги кусають. Ну, ось так. Не клює поки. Але пробуємо далі. Течії майже нема. Вон, можливо, в кадр попало вихід хижака під берегом.
Ловлю на Десні. Течії майже немає, так як тут велика ширина річки і доволі гарна глибина. Течія десь під протилежним берегом. О, і клювання. Ах, судачок. А, і, і зійшов, зійшов. Ах, обідно. Але ж це риболовля. Невеличкий був судачок, але клювання було. Будемо пробувати наступного. Да, обідний сход. Могли б побачити першу рибку, але що ж не поробиш, це риболовля. Таке буває. Ловлю я на тендітну оснастку, джигріг, десять грам грузик, одинарний гачок і силікон три і п'ять дюйма. Знов клювання, але на цей раз не засік. Ах, гарне клювання було, але мимо. Змінили точку лову. Зараз перевіримо тут. Також перспективне судакове місце. Воно поряд від попереднього, але результати тут були.
О, і клювання. Хотів виматувати, а можливо забагрив когось. Невідомо. Да, забагрив. А ні, клювання в рот. Маленький синець, пійманий за рот. Ось. Синець пійманий за рот. Дивно, що він хотів від цього силікону. Пливи. Спіймана перша рибка, синець. Ну і то добре. Все, чекаємо наступного клювання. Час зараз близько дев'ятнадцята сорок, вже заходить сонечко. Ми повернулися на місце, з якого розпочинали, де в нас були клювання. Декілька закидів і буду їхати додому. Так як судака не вдалося піймати. Поки що.
Незрозуміло, можливо, була рибка. Зараз по силікону побачимо, бо повисло. Так, була рибка. На жаль, силікон з'їло. Як бачите, хвоста нема. Ну, клювання було вечірнє. Все тоді, змінюємо рибку і продовжуємо риболовлю. О, клювання. І мимо. Зараз перевірити знову треба рибку. Ха, знову рибка без хвоста. Знову хвоста нема. Будемо одягати іншу. На годиннику далеко за восьму вечора. Буду робити останній закид і їхати додому. Сподіваюся, що на останньому закиді риба клюне.
На жаль, без риби. Завершу на сьогодні я свою риболовлю. На годиннику пів на дев'яту, вже майже темно. Судака не полу-, не вдалося піймати, але були клювання, було чотири клювання точно судакових. Будемо пробувати наступного ро-, разу. Всім вдалих риболовель. До побачення!